А сьогодні ми поговоримо про комплектацію, про ту функцію, яка дозволяє поєднувати кілька матеріальних цінностей у комплект. Це можна зробити двома способами: з веб-додатку і, відповідно, з мобільного додатку. Навіщо це потрібно? Уявіть, що у вас є акумуляторна болгарка, яка йде в наборі із кейсу, декількох акумуляторів та зарядного пристрою. Щоб кожну цю матеріальну цінність не маркувати, ви можете промаркувати тільки болгарку або, наприклад, кейс, і зробити комплект з усіх цих матеріальних цінностей. І коли ви передаватимете цей кейс, то всі комплектуючі будуть передаватися автоматично. Давайте для прикладу ми створимо кілька акумуляторів. Тип, я напишу, що це у нас витратники. Назва акумулятор. Бренд, нехай це у нас буде Bosch. Це у нас поодинока ТМЦ, їх, наприклад, дві штуки. Вкажемо, що це об'єкт у нас склад ТМЦ. І вкажемо відповідального. Створити. Тільки я створив не кількість, а вартість, але нічого страшного. Тепер ми візьмемо та прив'яжемо до болгарки цей акумулятор. Як це зробити? Ми заходимо в болгарку, натискаємо кнопку «Додати» і вже бачимо, що у нас тут є цей акумулятор. Ну а якби ми його тут не побачили, ми ввели б в пошук акумулятори і побачили б цей акумулятор. Таким чином, ми прив'язали до цієї болгарки наш акумулятор. Відповідно, в останніх операціях ми бачимо установка ТМЦ-акумулятор. Що буде, якщо перейти на цю болгарку за допомогою мобільного додатка та подивитися її комплект? Для цього потрібно натиснути кнопку ідентифікації і відсканувати код на болгарці. Ми бачимо докладну інформацію, що це у нас болгарка, хто є відповідальним, і ми бачимо, що на цей ТМЦ встановлений акумулятор. Це у нас витратний матеріал, Bosch і де він знаходиться. Відповідно, коли ми передаватимемо цю болгарку іншому співробітнику, акумулятор буде передано автоматично. Давайте ми це зробимо. Ми обираємо болгарку, за неї зараз відповідає Кирило. Ми її перемістимо на Сергія, на об'єкт, наприклад, завод, цех номер 1. Підтвердити. Ми бачимо, що у болгарки змінилася відповідальна особа, змінилася локація, об'єкт локації, і так само аналогічно все змінилося для акумуляторів. Саме таким чином працює комплектація EqMan.